Нашим керівникам, які допомогли нам кубками, грамотами, привітали нас, скажімо так. Якщо дасть Бог, все буде добре, слідуюча зустріч буде у нас в селі Мар'янівка. Плануємо, престольне свято у нас іде на Успіння Пресвятої Богородиці, це серпень місяць. Якщо всіх влаштовує, то турнір буде складатися із такої четвірки. Влаштовує вас? Бо проситься дуже багато, а я хочу, щоб були наші, хто ближче біля нас. По результатах змагань головний суддя, будь ласка.
Отже, спочатку почнемо нагородження з номінацій. Ми визначили п'ять кращих гравців у різних номінаціях. І, зокрема, грамотою нагороджується Власюк Олександр у номінації «Кращий воротар турніру з міні-футболу з нагоди Дня села Любиковичі». Грамоту підписав Руслан Петрович Сельфанінов.
Молодець!
Люшти.
У номінації «Кращий молодий гравець» був визнаний випускник вчорашній сільського ліцею Бунечко Михайло. І це воротар, який пропустив найменше сьогодні голів.
Молодець!
Лише один гол випустив з рук м'яч. Васькевич Станіслав визнаний кращим захисником нашого турніру.
Вже могорич є.
У номінації «Кращий нападаючий» оргкомітетом був визнаний Никончук Володимир, команда «Штурм Мар'янівка».
Який штурмовик?
Тримай грамоту. Дивіться, чому кращий нападаючий, суддівська колегія, організатори, ми, оргкомітет, прийняли рішення. У нас нема жодного нападаючого, який би забив би два м'ячі, так? Ну, скажімо так. Але найкращий гол забив Никончук.
Да. Ще раз давайте привітаємо грамоту гол турніру.
Молодець!
І кращим гравцем нашого сьогоднішнього турніру став гравець команди «Колос Стрільськ» Скибан Дмитро.
Я думала, воротар буде, а
Тепер переходимо до командних нагород. Отже, грамотою нагороджується команда «Старт Любиковичі» за участь у турнірі з міні-футболу з нагоди Дня свого села.
Молодці. Є за що, молодці.
Нагороджується кубком і грамотою команда футбольний клуб «Любча» за третє місце у турнірі з міні-футболу з нагоди Дня села Любиковичі.
Що-що?
Підтримали. Молодці.
І дуже близько були до перемог, до першого місця. Сама цікава команда нашого турніру. Команда «Штурм», такою дивною назвою Мар'янівка. Друге місце нашого турніру.
Молодці!
Кубок срібла у них.
В Білятичах теж друге місце. Мар'янівці перше.
На теренах Любиковицького старостинського округу команда «Колос Стрільськ» стає переможцем. Перше місце і головний кубок команди «Колос Стрільськ».
Молодці! Так тримай!
Так, шановні друзі, я на завершення, ну, від суддівської колегії хочу сказати, ми всі футболісти, там, волейболісти, взагалі спортсмени. Нібито, знаєте, от все знаємо, що так воно має бути ідеально. В кожному турнірі, в будь-яких змаганнях, навіть ви самі знаєте, найвищого рівня, чи це Ліга чемпіонів, чи чемпіонат світу, чи Європи, ну, судді так само живі людини, можуть помилитися. Шкода, звичайно.